То хто ж насправді директор? На автотранспортному підприємстві у Сумах б'ють на сполох. Мовляв, невідомі зачинили усі двері та не впускають до офісів законне керівництво. Наші журналісти рушили на місце події, щоб розібратися. Натомість ледь самі не постраждали від агресії. Що коїться у сумському бізнесі, з'ясовувала Анастасія Комендантова.
До міської прокуратури звернулася ось ця група людей. Розповідають, на сумському АТП коїться беззаконня. Мовляв, крісло директора посідає людина, яку вже давно звільнили з цієї посади. Більш того, на підприємстві зачинили усі двері, і діючий директор не може навіть увійти до свого кабінету.
Сумське АТП керівником по всім документам є Клочко Сергій Миколайович. Сьогодні ми не можемо увійти в приміщення, тому що саме цей колишній директор поставив там охрану. Сьогодні він там наштампує договорів, а керівником є інший, скажімо так, інша людина. І що нам з цим робити?
Ці документи підтверджують те, що директором підприємства дійсно визнаний Сергій Клочко. Сам же чоловік каже, ймовірніше за все, його прослуховують. Запідозрив це, коли вчора приїхав до Києва.
Тільки зупинилися, почались обыски сразу, два сразу обыска. На одному підприємстві і на другому, на ТП.
Обшуки на підприємствах бізнесмена, серед яких і АТП, дійсно були. Кадри одного з них зараз на екрані. Проте адвокат чоловіка законність таких обшуків взагалі ставить під сумнів. Каже, документ, який дозволяв перебувати там правоохоронцям, неправильно оформлений.
Всі судові рішення, в тому числі і ухвали суду про проведення чи судді про проведення обшуку, вони ухвалюються іменем України. На даному рішенні відсутнє посилання на те, що воно ухвалене від імені держави.
Ми вирушили безпосередньо на підприємство, щоб розібратися у ситуації. Скрізь було пусто, усі люди стояли за дверима кабінетів. Ми помітили якусь метушню за дверима.
Бегают все с документами.
З тої сторони, так? Проте ці двері, які ведуть на другий поверх до офіса підприємства, виявилися зачинені. Ми пішли іншим шляхом в обхід і таки потрапили до директорського кабінету. Тут щось шукали у документах і зустріли нас із підозрою.
Я попрошу пока не снимать. Придет следователь, процессуально независимое лицо, будет разрешение на фиксацию.
І допоки у нас перевіряли документи і ми намагалися з'ясувати, з ким спілкуємося, слідчий таки з'явився.
Выключить камеру, пожалуйста, выключить камеру.
Будь ласка, обережніше.
Тут проводиться слідча дія, обшук. Пожалуйста, я понимаю, добре, выключайте. Я не выключайте.
Будь ласка, відпустіть камеру, будь ласка. Не потрібно її чіпати.
Давайте без конфликтов. Так, молодые.
Ні, ну так це ж не ми розпочали конфлікт.
Пожалуйста, без конфликтов. Без конфликтов.
Проводиться слідча дія.
Знімальна група СТС не постраждала, проте звертаємося до правоохоронців розібратися, чи є така поведінка слідчого допустимою і професійною. Нам вдалося поспілкуватися із колишнім директором, який зайняв офіс на АТП. Той усі звинувачення у рейдерстві категорично відкидає.
Его пускают, он не проходит. Он как, у него есть процент собственности, я не имею права его не пускать. Я его пускаю, пусть идет. Я не знаю, в чем бред Эта вещь откуда? Больше мне нечего добавить. Извините.
СТС продовжує слідкувати за цією ситуацією. Чи вдасться Сергію Клочко потрапити до свого приміщення і продовжити свою діяльність? Дивіться на СТС вже незабаром. Анастасія Комендантова, Олександр Олексієнко, Олександр Сокол. Новини СТС.